Телепузиків увімкни.
<laughs> Телепузики вимімкни. Взагалі-то телепузики.
Страшні.
Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо слухати Candy Store from Heartless, е, я, мабуть, погано прочитав, The Musical, е, кавер від yakuhon. Ну що ж, друзі, знову у нас тут yakuhon, просто тут ще в коментарях мені написали подивитися ще Candy Store. Е, думаю, що зайде. Сподіваюся, що зайде, а якщо вам зайде, то вподобайка, підписочка на канал, також ще коментарі не забувайте, щоб я подивився за вашим проханням, що ще. А якщо ви хочете скинути мені якийсь відос, чисто так подивитися, там, щоб я одразу ж його, типу, реакцію зробив на нього, то ви можете це зробити через Donatello. До речі, зараз я збираю собі на новий комп'ютер, і через Donatello ви ще також можете мене підтримати. Не тільки якщо ви там захочете, наприклад, замовити якийсь відос, ну і ще й фінансово мене підтримати. Тому дякую, що ви зможете мене підтримати в підвищенні якості мого контенту. Ну, там картинка, наприклад, краще, F P S більше там і так далі. Ну що ж, давайте почнемо, тому що багато скіпають, мабуть, на цьому моменті. Увага, рекомендовано осіб вісімнадцять плюс. Я просто не знаю, що це за, за що це, тому я тут...
У нас тут якісь проблеми? Чи страх свій знов знайдеш?
Які проблеми?
Так гарно йшло все, чом тепер ти мізки нам їбеш? Я б дала тобі по
<laughs> Я поняв, походу тут багато буде матюків.
пиці. Так, прямо перед усіма. Та поки я добра, прочисть собі вуха і слухай, ти сука тупа.
Несподівано.
Знаю я, маю все, хлопці хочуть мене.
Знаю я,
Часто п'ю, татка бідним роблю.
знаю я,
Страх дівчат і для парнів бика.
знаю я, б'ю невдахам носи,
Залюбки б'ю як яєць нема, грай в ляльку й сама, мама коси хай заплете.
Вау!
Чи косяк забив, колором долий, з квотербеком сядь у мій порше.
Нормально.
Люба, часу ти не гай, завітай в солодкий рай, ну доведи, що не невдаха, більше не ридай, ходи у мій солодкий рай.
Падуть всі до ніг для капризів твоїх.
Скажи цій корові і знай, вона
Прощавай
Просто це не друг, а ярмо.
Даси шанс
Якийсь супер мегабулінг якийсь починається в цій пісні. Що, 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 це якийсь... Це щось таке, знаєте, відчувається, типу, знаєте, такий дисонанс, типу, ти і з іншого боку, і, типу, слухаєш це все, ти переварюєш там, у себе там думаєш, що це дивно. <laughs> Типу, це трішечки неправильно, <laughs> але якби, да. Ну, це мої думки.
затям.
Чинить як зі сміттям. Скажеш, це не так, з нею грай відтак, телепузиків увімкни.
<laughs> Телепузики вимімкни. Взагалі-то телепузики страшні.
Ти страшка лишай.
У мічі всі дай.
Ну, нищити двори.
Люба, часу ти не
Я би з такими не дружив, я б так сказав.
грай, завітай в солодкий рай. Ну, доведи, що не стекло, ти більше не ридай. Ходи у мій солодкий рай.
Хочеш будь як ми,
Чи плач собі щодня,
мрію проживи,
або помри сама,
чи літай з орлами,
чи продовжуй знов.
суперечити
То котись на дно.
Вероніко, глянь! Рем запросив мене на зустріч випускників. Це доводить, що він думає про мене.
Побий мене грім.
Яке щастя!
О-о-о, Люба, часу ти не гай.
Тулись, Гезер! Завітай солодкий рай!
Доведи, що не лайно, ти більше не
Я, в мене такі, знаєте, ніби класно все звучить добре, тільки єдине це. Я не можу зрозуміти, чому вони так... Це... Доведи, що ти не сакло, блін. Ну це якось... <laughs> Якось таке от... Мені не таке, не дуже.
Ходи у мій солодкий рай, мій солодкий рай, мій солодкий, мій солодкий рай, мій солодкий, мій солодкий рай.
Добре, я скажу прямо, вони ведуть себе як суки справжні, я би їх отпиздив би. Якщо б реально такі були би, які б знущалися з людей би і поводили, я б реально їх отпиздив. Я буду тоді з вами як лайном почуватися. Нормально буде вообще, типу, ну, ну, ні, просто, мені просто іноді буває так, блядь, злісно, що, блядь, от реально з'являються якісь суки, які возомнили себе, блядь, супер-мега сучками. Ми будемо всі, ми керувати всіми людьми просто. А тут з'являється просто якийсь чувак, який просто і розйобує їх усіх. І вони потім: він нас переміг! Що нам тепер робити?
Да. Ні, ну, з іншого боку, зараз деякі скажуть, що, типа, неправильно, щоб там е, е, мужик е, бив дівчину. Ні, ну, я згоден. З цим я повністю згоден. Але якщо от суки, от реально суки, які поводяться так не тільки з дівчин, е, дівчатами, а й ще з чоловіками, і, і з іншими там хлопцями і так далі, то їм немає вибачень. Їхні вибачення, слова, це просто е, піщинка просто в морі. Тому я якби, <laughs> мене просто бомбить з цього чисто реально.
Мій солодкий рай.
Ну, я так розумію, що це не звичайні дівчата. Вони там, одна з них, походу, якась сукубка чи щось таке. Ну, добре, ми подивилися цей е, о, кавер, я не знаю, опенінг чи щось таке. Ну, кавер, походу, зробили. Треба буде якось подивитися оригінал, щоб, можливо, бути в контексті, можливо, я щось це з якогось аніме було взято. Ну, подивимось, коротше. Е, дякую yakuhon за <laughs> такий цікавий відос. Цікаві думки він мені приніс. Ціка... Ну, звучання, з приводу звучання, самої музики, у мене претензій взагалі нуль. Прям. Все вийшло непогано, прикольно і класно. Єдина проблема це, звичайно ж, сам текст, і от це, то, що вони ведуть себе реально як суки, то це, звісно, да. Ой, скільки я буду тут цензурувати, е, цензурувати тут. Ой-ой-ой, поможіть мені хто-небудь, допоможіть мені, рятуйте мене. А з вами був я, Піноцит. Обов'язково е, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, також не забувайте для дзвіночок, також ще не забувайте також натиснути на, ну, на дзвіночок, звичайно, також ще не забудьте написати коментар просування цього відео. Також, також, також донатьте мені на Donatello, щоб я зміг зібрати собі на, на покращений П К і, там, і так далі. Коротше, якщо у вас є така можливість мені задонатити хоча б п'ять гривень, це буде просто класно, просто класно. Е, також заходьте в мій телеграм-канал, там у нас відбуваються всілякі класні штуки і так далі. Ну що ж, а з вами, до речі, на інші мої проекти, які я веду, там, наприклад, у мене є ще ігровий канал Ярослав, ви можете там також підписатися на нього, також його подивитися і, звичайно ж, підписатися туди, щоб дивитися за моїми там відосами про ігри, ну, проходження там, звичайно, більшість, звичайно, але, можливо, там я буду ще робити всілякі інші відоси про ігри. Ну що ж, а з вами був я, Піноцит, всім па-па, мої черепашки.